Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали в районі міста Покровськ. Оборона українських сил, очолювана Кирилом Будановим, провела успішну операцію, у результаті якої понад 600 військовослужбовців противника опинилися в полоні. Ворог був оточений, три роти, які спробували прорватися у центр міста, опинилися фактично в пастці. Штурмові групи українців увійшли у тил, блокували спроби відходу, і противник втратив можливість маневрувати. У раціях російських солдатів чути крики, прохання про білий коридор, про дозвіл забрати своїх загиблих. Такий рівень безвиході, коли резервів немає, коли полігон перетворився на капкан, пишуть телеграм-канали. Операція почалася із серії точкових ударів артилерії по безпілотників по маршрутах підкріплення ворога і складах боєприпасів, що виходили на ширший фронт. Далі українські підрозділи здійснили фланговий маневр і вийшли в тил роти, яка вже була під тиском. Коли противник зрозумів, що відходу немає, почав залишати зброю, покидати техніку, дехто здаватися добровільно. Українські штурмові групи зайняли домінуючі позиції, вулиці, площі, стратегічні точки у центрі Покровська стали місцем, де противник фактично зламався. Заборона було брати мирних мешканців як цілі, дотримуватися правил ведення бою за міською забудовою. Серед полонених мобілізовані кадрові військові, командири рот, що вже втратили зв'язок із штабом. Зі здобуттям полонених українська сторона отримала цінну інформацію про маршрути постачання, схеми ведення бойової техніки, місця розгортання резервів супротивника. Тимчасово заблокований один із головних шляхів постачання для російської армії у цьому секторі. Як наслідок, противник більше не може вести масовий вплив на місто, логістика порушена, компоненти для нових атак затримані або знищені. Моральний фактор відіграє ключову роль, коли велика група полонених визнає поразку. Це не просто тактична перемога, це сигнал, що ворог втрачає віру. Політична ситуація також змінилася. Кремль втрачає не лише людей і техніку, він втрачає контроль над ситуацією. Інформаційний простір вже запланований, заповнений кадрами, які підтверджують, що українські сили діють наступально, а не лише обороняються. Втрата трьох рот і понад 600 полонених – це не дрібниця. Це серйозний провал на лінії фронту, який впливає на усю стратегію противника. У підсумку питання більше не чи втримають Покровський напрямок, питання в тому, чи мають російські сили для нового наступу тут взагалі. Що ж, ця операція демонструє, як поєднання точного розвідданого, оперативного удару і маневрової тактики можуть перевести захист в режим контрнаступу, коли ворог змушений залишати зброю і здавати позиції. Це ознака системної слабкості, не просто втрати фронтової битви. Українська сторона показала, що може не лише утримати місто, але й створити ситуації, коли противник є в пастці. Росія не просто зупинила, вона зазнає поразки. Особливо ефективною виявилася робота дронів, розвідників і FPV ударних груп, які протягом кількох днів вели цілодобове Спостереження за російськими колонами, маршрутами підвозу техніки та ротаційними змінами. У момент, коли одна з рот противника намагалася просунутися з південного сектора в центр Покровська, дрони знищили передову бронетехніку і заблокували рух колон. Удар по командно-штабній машині ворога залишив солдатів без зв'язку. З цього моменту російські підрозділи втратили керування і стали легкою здобиччю для українських маневрових груп. В той же час, як основна увага ворога була прикута до лінії фронту, спецгрупи української розвідки проникли в тил, замінували кілька ключових вузлів логістики, перекрили канали евакуації поранених і знищили польовий шпиталь. Це спричинило додаткову паніку серед ворожого особового складу. Деякі солдати намагалися здатися не через контакт із ЗСУ, а вийшовши просто з і піднятими руками у бік цивільних і залишивши зброю на землі. Таке масове самовільне припинення опору стало безпрецедентним для цього напрямку. Після здачі значної частини російських сил ЗСУ провели зачистку району, виявили покинуту техніку, засоби зв'язку, докладні карти з розміткою позицій, а також велику кількість залишеного боєкомплекту. Ця знахідка стала підґрунтям для підготовки ударів по наступних лініях розгортання супротивника. Полонені підтвердили, що багато підрозділів з інших напрямів відмовляються йти в зону Покровська, побоюючись, що їх тупо кидають на м'ясо.
Если у него оторвал руку или ногу, их с поля боя не забирают. Они говорят: идите сами до последней точки или ползите. И если ты доберешься, то ты выживешь. А если не доберешься, так и там останешься. И много людей так ползет, кто без ног, кто без руки, кто в боку осколок. А так много людей лежит, их никто не забирает, гниет. И с оторванными головами, и половины, ну все я видел.
Расширенная и более актуальная информация у нас в Телеграме. Линк в шапке профиля.
Обращаюсь к женам, к матерям, не отпускайте своих мужей, сыновей. Эта война никому не нужна, это страшно. Сейчас война другая, везде дроны, мины, бомбы. Погибло столько на моих глазах, что за 15 минут народу такое вообще еще, такого по телевизору не увидеть. Поэтому не ходите ни на какие СВО, никакими деньгами потом не вернете ни близких, ни родных. Прошу одного, не ходите ни на войну, не воюйте никогда. Сидите дома.
Расширенная и более актуальная информация у нас в Телеграме. Линк в шапке профиля.
Когда на задание отправляли, ребята были у одного невралгия, рука вообще не двигалась, даже не поднималась. Он просил, и все, и говорит, жена в суд подаст, и бесполезно, ничего. Он говорит, мне что на вас, мне вас дали, я с вами что хочу, то и делаю. Вот и все, как бы. Вы расходный, как расходный материал. Собрал вместо Сказал, что вместо 30 нас всего 11. Посадил на беттер и отправил нас на, ну как, закрепиться в село Погребки. До села мы не доехали, попали в засаду. Ногу оторвало, на сухожилиях держалась. Ну как бы спасли. 3 операции было у меня. Вот. Долго проходил год, больше года проходил я реабилитацию. Потом всех собрали в бригаде 810-й в Севастополе, всех собрали раненых. Кто-то даже на палочке был. Вот был один у меня, что со мной, что на палочке даже. И сказали, народу не хватает, всех это, ну как сказать, опять служить. Думали, что спишут нас, никто нас ничего не списал.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.